Друзі, вітаю! Пропоную до вашої уваги огляд новин, які зацікавлять закупівельників за тиждень на перетині дві тисячі двадцять четвертого і двадцять п'ятого років. Уряд заздалегідь до початку нового бюджетного року затвердив умови надання і розподіли освітніх субвенцій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам розподілили на придбання шкільних автобусів, професійний розвиток учителів НУШ, підтримку учнів з особливими освітніми потребами. Також визначили, як надаватимуть кошти субвенція на укриття, протипожежний захист, харчоблоки та обладнання класів НУШ. Мін'юсту вдалося відновити роботу трьох нотаріальних реєстрів, що постраждали від масштабної російської кібератаки. Нотаріуси знову можуть реєструвати довіреності, заповіти та перевіряти відповідну інформацію. У Мін'юсті запевняють, що вже готують найближчим часом відкриття інших реєстрів. Голова Держаудитслужби повідомила, що в планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшити обсяги моніторингів закупівель за індикаторами ризику. Аудитори прагнуть ефективніше реагувати на можливі порушення з боку замовників під час закупівель Прозоро. До речі, з моменту впровадження оновленого переліку автоматичних індикаторів ризику аудитори встигли охопити контролем майже п'ятсот закупівель. Оператор ринку повідомив, що припиняє публікацію на веб-сайті та телеграм-каналі інформації про торги електричною енергією на ринку на добу наперед і внутрішньодобовому ринку. Компанія пояснює припинення публікації воєнним станом в державі. У Мінекономіки повідомили, що у дві тисячі двадцять четвертому році держава в повному обсязі компенсувала закупівлю техніки та обладнання українського виробництва. Йдеться про виплати за програмою двадцяти п'яти відсотків компенсації за купівлю української сільгосптехніки та програмою п'ятнадцятивідсоткової компенсації вартості енергетичної, колісної техніки, ліфтів, машин для розмінування та іншого обладнання. У дві тисячі двадцять п'ятому році фінансування обох програм продовжать, а також планують розширити перелік техніки та виробників. Нагадую, що про зміни в законодавстві та закупівлю замовників за оновленими правилами ви щодня можете дізнатися із системи «Експертус Держзакупівлі» та читати на сторінках журналу «Держзакупівлі». Чекаємо на вас серед наших передплатників.